Управління на базі двох існуючих відділів, управління матеріально-технічного забезпечення та інформаційних технологій на базі відділу матеріально-технічного забезпечення та відділу автоматизованої системи управління. По-друге, пропонується створення окремого виконавчого органу відділу з охорони праці. І по-третє, пропонується збільшення загальної чисельності працюючих посадових осіб Тернопільської міської ради до чотирьохсот двадцяти п'яти штатних одиниць. І буквально, буквально коментарі, щоб було зрозуміло. Одне управління створюється на базі двох відділів. По-перше, на прохання керівників цих двох відділів з метою оптимізації управління. Справа в тому, що завдання функцій цих двох управлінь дещо накладається через те, керівники просять з метою оперативного прийняття поточних рішень зробити одне управління. Ми не збільшуємо і не зменшуємо загальну кількість працюючих цих відділів управлінь. Це по-перше. По-друге, у випадку відсутності одного з керівників цих відділів, якщо він відпустить чи на лікарняному, штатний розпис не дозволяв покласти виконання обов'язків на когось. Тепер у нас буде начальник управління, заступник начальника управління, що дозволить, власне, в випадку відсутності начальника управління покладати виконання обов'язків на його заступника. Щодо відділу з охорони праці, Закон України про охорону праці, стаття п'ятнадцята вимагає від роботодавця, тобто від Тернопільської міської ради, у випадку, якщо працюючих більше п'ятдесяти осіб, створити окремий структурний підрозділ, відділ. Крім того, ми донедавна, десь, я думаю, місяць назад отримали і припис міської прокуратури, яка зобов'язує нас такий відділ створити. Власне, на черги до чотириста чоловік стоїть, так? Відриваємо від роботи державного реєстратора, пропонується ввести посаду архіваріуса для того, щоб він займався, власне, веденням державних архівів. От, власне, звідки появилася цифра чотириста двадцять п'ять чоловік. Проект рішення пройшов депутатську комісію, заперечень не було, прошу підтримати.
Чи будуть запитання до доповідача? Включіть, будь ласка, запис на запитання. Гринчишин Петро Семенович.
Шановний Олександр Іванович, створюючи е, дозвільний центр, ми мали на меті скоротити чисельність е, чиновників, які будуть е, утримуватися за рахунок бюджету міста. Сьогоднішня ситуація показує навпаки, що ми відчуваємо, що нам додатково ще потрібно вводити одиниці. Запитання по суті. У проєкті рішення про створення управління, де ми додаємо чисельність, є функції по е, Забезпеченню автоматизованих е, функціонування комп'ютерних програм, комп'ютерного програмного забезпечення і техніки у міській раді. В проєкті рішення номер двадцять один ми створюємо спеціальне комунальне підприємство, яке практично здійснює ті самі функції. Ну, крім функції гуртової і роздрібної торгівлі комп'ютерною технікою. Це теж записано. Скажіть, будь ласка, чи є доцільність дублювання цих структур, цих функцій двома структурними підрозділами – управлінням і комунальним підприємством?
Дякую, Петро Семенович, але це інше питання. Те, що ви говорите, це стосується питання наступне, про яке буду доповідати, про створення, власне, не створення, а реорганізацію АТІ і комунального підприємства Центр інформаційних технологій.